Лайфхак на мільйон. Якщо у вас є дуже насичена яскрава помада, але ви не хочете дуже яскравий відтінок, хочете цю помаду, але хочете, щоб вона була не надто яскрава, то цей лайфхак для вас. Є в мене ось в такому кольорі помада Lancome. Вона дуже гарному відтінку, такому баклажановому. Ти не можеш нею користуватися кожен день, бо вона не під кожний образ підходить. Але помада в тебе лежить, простаюється і просто пропадає, сроки виходять, і далі ти її просто викинеш. Знаєте, що я роблю? Беру самий звичайний блиск для губ, наношу його перед помадою. Отак, поверх блиску я наношу її. Пальчиками розподіляю. Просто подивіться, який гарний ефект ми маємо на губах. Не надто яскравий, але легенький такий відтіночок баклажановий є. Мені дуже подобається. Тому зберігайте і користуйтесь моїм лайфхаком.